Вся історія людства – це історія війн. Нові технології змінюють хід цих війн. Той, хто запускає технологію першим, отримує перевагу. Але ця перевага не триває довго, особливо якщо твій ворог має більші ресурси, бо прототипу недостатньо, потрібна велика кількість плюс організація бою. Якщо ми хочемо вижити, маємо бути розумнішими. Нові підходи, нові технології, нова екосистема захисту. Наші експерти розробили таку систему. Спільна і одночасна робота систем РЕР і РЕБ, можливість синхронізувати систему із власними дронами, більший радіус дії, цифрова завада в десятки разів ефективніша за білий шум, непомітна для ворожого РЕР, працює довше від менш потужних батарей, жодних китайських та іноземних технологій, повний захист від зламу системи навіть у випадку захоплення заліза ворогом. Це не один прилад. Це інтелектуальна система захисту, яка випереджає поточні можливості ворога. Система, що керується віддалено, одним оператором через кабінет на захищеному сервері і об'єднує в собі розвідку та подавлення ворожої техніки. Одна така екосистема здатна забезпечити двадцять п'ять п'ятдесят кілометрів підвищеної безпеки на лінії бойового зіткнення. п'ятдесят кілометрів життя для українських воїнів, які є найбільшою нашою цінністю у цій війні.
Ми не втрачаємо своїх засобів Б П Л А. Ми координуємося з ними та підвищуємо точність та ефективність. Це не просто РЕБ, це інтелектуальна система, яка об'єднує в собі розвідку та придушення одночасно. Таким чином, на полі бою ми перемагаємо технологічно.
Але довжина лінії бойового зіткнення близько тисячі трьохсот кілометрів. І кожен з цих кілометрів тримають українські військові. І кожен з них потребує захисту від ворожих дронів та Б П Л А. Саме тому ми стартуємо проєкт «Атлас». Мабуть, найамбітніший та наймасштабніший безпековий проєкт в історії російсько-української війни. Велика мета проєкту «Атлас» – закрити інтелектуальними системами захисту всю лінію бойового зіткнення. Звучить як щось неможливе? Це наш улюблений клас задач.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці четвертої окремої танкової бригади, знаємо, наскільки важливий захист у радіоелектронній боротьбі. Кожен із нас потребує надійного захисту.
Атлас – це безпека виконанню завдань. Він захищає тисячу триста кілометрів життя. Він дозволяє виконувати бойові завдання і зосередитись на головному, на захисті України. Слава Україні!
"Атлас" – це сучасна екосистема, яка працює з будь-якою кількістю засобів одночасно. Надійне прикриття кожного на лінії зіткнення. Його перевага – максимальна дальність виявлення та придушення ворожих дронів. "Атлас" завжди на варті. Це справжній технологічний прорив. Завдяки "Атласу" ми можемо централізовано програмувати частоти без втрати наших засобів Б П Л А та РЕБ.
"Атлас" – це те, що збереже життя воїнам та техніку. Він дає нам перевагу над ворогом. Разом стаємо сильніше.